Він мільйонер, розумний, має все, навіть власний літак. Але в один прекрасний день він розуміє, що йому хочеться чогось нового, набридло це luxury життя. Це історія про Даллана Мілларда, сина впливового бізнесмена з Канади. У 14 років він встановив світовий рекорд як пілот. Гроші, нерухомість, повна свобода, без жодних обмежень. Його близький знайомий Марк Сміч. Їх поєднували нічні місії не заради грошей, а заради адреналіну і контролю. В тебе є все, тобі можна зовсім нічого не робити, але ти вирішуєш почати вбивати людей. Ну, типу, реально, в наш час тебе не знайдуть чи що? 2013 рік, алло. Тим паче, в нас би, можливо, зв'язки батька би щось би й порішали, але в Канаді навряд чи. Ну а тепер, власне, що ж взагалі трапилось? У 2013 році ці два друга домовляються про тест-драйв пікапа. Власник авто Тім Босма просто надав їм цю машину на тест-драйв, але вже додому не повернувся. Слідство швидко виходить на цих двох багатих дебілів. Поліція знаходить авто, знаходить докази, і стає зрозуміло, що це була не випадковість. Було встановлено, що його вбили, а від тіла позбулись, щоб не залишилося навіть і частинки. Згодом з'являється ще одна справа – зникнення Лори Бебкок, подруги Мілларда. Ці два друга, вони не дуже думали про наслідки. Вони намагалися сховати всі докази, але в них зовсім не виходило. Їх спокійно розкривали. Лора зникла після спілкування з Міллардом. Її доля довго залишалася невідомою. Згодом суд визнав, що її вбили, але останки не змогли знайти. Що-що, але от з тілами вони працювали вправно. Інші докази вони взагалі не намагалися приховати. Дуже дивні хлопці. А потім ще один шок. Батько Даллена, чию смерть визнали самогубством, виявилось, що був вбитий. Він був застрелений прямо в око, але в слідства були питання, бо цей постріл був нестандартний і не було схоже на самогубство. Повторне слідство розкрило всі карти. Телефон Даллера був якраз біля будинку в час смерті батька. Пістолет був куплений саме Далленом. І сам постріл був здійснений, коли батько спав. Суд визнав Мілларда винним у трьох вбивствах, а Сміча у двох. Один отримав три довічних, інший отримав два довічних. Без виправдань, без сумнівів. Це історія просто про двох дебілів, які, як кажуть, бісилися з жиру. Їм було нудно, і вони вирішили порозважатись. Проте тепер вони знаходяться в дуже цікавому місці, де їм буде чим зайнятись.